Всім привіт! З вами знову я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Екватор літа, давно не було зйомок, але не було дуже, по суті, чого знімати, тому що літо видалося холодним і квіти дуже довго не росли. Через то мені якось, чесно кажучи, і настрою не було вам щось показувати. Квітів я залишила собі небагато, але так, щоб для душі трішки було чимось позайматися влітку, все ж таки є. Одним із моїх найулюбленіших сортів є сорт Vista Bubblegum. Я вже його вам неодноразово показувала. І я в своїй бесідці віддала перевагу саме цьому сорту. І висадила ці квіти в балконні ящики. В мене тут два ящики по 80 см, і в одному ящику тут три кущики баблгама, а в іншому ящику два кущики. Ми з чоловіком ще трошки сперечалися, скільки треба посадити, і вирішили проекспериментувати і подивитися. На зараз суттєвої різниці вже не видно. Спочатку було там, де три кущі, вони заросли, звісно, швидше, але і ці два досить швидко наздогнали їх в рості і виглядають нічим не гірше. Поливаю я їх кожен день, буває двічі в день. Обов'язково піддобрюю комплексними добривами. Квіти не обриваю. В цьому сорті насіння не формується і тому такої потреби взагалі немає. Ну, хоча, по правді сказати, я і там, де насіння формується, квіти не обриваю. Настільки награлася за зиму, що влітку вже не хочеться цим займатися. Також в мене є тут ще одна віста, зірочка, яку я вам показувала, саме цей кущик я вам показувала в відео там, де ми проводили стрижку. І ось вона зараз, для неї трошки маленький об'єм горщика, тому вона не дуже пишна і не дуже розлога. Не дійшли в мене руки пересадити, все я збиралася, збиралася, але так вона в 4-літровому горшку і сидить. Ну, при цьому вона досить непогано виглядає. Також є в мене баблгам, який я вам показувала в кінці сезону, якому я робила реанімаційну стрижку і вже, чесно кажучи, не сподівалася на те, що він почне відходити. Але з приходом тепла кущик починає набирати зелень і, в принципі, вже непогано виглядає.
Ось такі зелені гілочки вже на ньому є. І він, я думаю, ще через пару тижнів буде таким самим пишним, як і попередній кущ. А це мій тайдал черрі, який ми з вами стригли, садили, там теж на каналі є відео, можете передивитись. Трішки йому тіснувато, дійсно, там і коментарі в мене були в цьому горщику, 20 літрів, хотілося, щоб він був би більший. Але і цим результатом я теж задоволена. Як я вже казала, стрижкою квітів я не займаюся. Тут в цьому сорті насіння формується. Зараз я, можливо, знайду десь. Ось є такі коробочки з насінням. Дійсно бажано ці коробочки з насінням прибирати, для того, щоб кущ зміг віддати всі свої сили на нове цвітіння. Але я трошки ледача хазяйка. Підемо подивимось далі. Це ще один кущ тайдала, теж сорт черрі. Я полюбляю квіти в одній кольоровій гамі, тому вони в мене в цьому році більш рожевих відтінків. До речі, цей сорт, як виявилося, дуже має сильний такий приємний аромат. А на цій стороні в мене трошки більше затінку, менше сонця сюди потрапляє, тому для петунії тут буде темнувато. Через це було вирішено посадити в балконні ящики бегонію. Бегонія така квітка, яка росте і на прямому сонці, і в напівтіні, і дуже гарно себе почуває в холодочку. Тут вона себе прекрасно почуває, теж її піддобрюємо комплексними добривами. Не можна бегонію заливати, вона цього не любить. Краще трошки підсушити, ніж перелити, тому що якщо згниє коріння, то тоді врятувати її буде важко. Ну і зверху теж баблгами, там і на тій стороні було на сонячній, і на цій трішки тут менше сонця, але сюди я повісила трошки незграбні кущі. Виявилося так, що в нас на початку літа були дуже сильні вітри. І два кущі баблгама прямо розчахнуло. З цієї сторони були гілочки, вони прямо сохли, я їх відламала і викинула. А тут далі продовжує рости, хоча, якщо придивитися, кущ має травму, і там є в нього така, ну, розчахнута частинка. При цьому він непогано цвіте, хоча трошки однобокий. Тому, якщо у вас таке трапляється, не поспішайте викидати десь поламані кущі, вони досить гарно виживають і цвітуть потім ще дуже довго.
А це моя клумба. В землю я полюбляю висаджувати ампельні петунії, і дуже класно і тайдали, і вісти в землі себе почувають. Ці петунії – це Tidal silver. Ми посадили їх метр одна від одної, і, як бачите, вони зрослися всі кущі, там в деяких тільки є проміжок, а в основному вони всі сплелися і цвітуть гарним таким білим ковром. Сорт Сільвер відрізняється тим, що він має квіти або білі, або з таким бусковим відтінком. І навіть буває на одному кущі квітка і трошки біліша, і трошки бусковіша. Гарно виглядають і ті, і ті. Хочу вам показати, я вам тільки що розповідала про те, як відчахнувся кущ. Тут у мене побігали собаки. І ось теж на початку літа був травмований кущ, але він жив і все нормально розростався. А сьогодні зранку ще цього не було, а вже сьогодні приходжу і тут отаке відкидаємо і не жаліємо. А все інше, те, що живеньке, воно ще буде жити, ми його польємо і все буде добре. Квіти теж я не обриваю, їх тут занадто багато, тому я не займаюся таким. Тепер давайте сходимо, подивимося ще на катарантус. А це катарантуси, квітка сімейства барвінкових. На даному кущі це кущовий катарантус, полькадот. Я розраховувала, що вони будуть більшими, але знову ж таки через погодні умови, через тривалу холодну погоду вони не розростались дуже довго, довгий час вони сиділи на місці, як заклякли. Зараз прийшло тепло і нарешті катарантуси почали розростатися. Не скажу, що в мене виходить все ідеально, є деякі кущі, які не дуже гарно себе почувають. В кінці ряду у мене є два кущики, які мають жовтий листочок. Ось два малесеньких кущики, які ніяк не хочуть рости, але висновок я зробила такий, що тут просто їм не підходить земля, тому що землю ми тут насипали, і в кінці ряду видно, десь попала якась не дуже якісна земля, тому що тут і туї набагато менші, і попередні роки я садила сюди петунію, тут теж були гірші кущі петунії. Тому не все завжди виходить, але я думаю, що з цим теж можна щось зробити. Піддобрюємо, підживлюємо, але, ну, на жаль, трошки вони менші і десь мають жовті листочки.
Ось такий огляд моїх квітів сьогодні вийшов. Напишіть, що вийшло у вас в цьому році, які квіти є. Мені присилають мої клієнти фотографії. Є як і чудові квіти, є в кого що не вдається. Запитують, я намагаюся допомогти чим можу, тому і ви можете в коментарях запитати, що у вас не виходить, я постараюся вам допомогти. Люблю, цілую, па-па, бувайте!